В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Вночі місто здригнулось від ударів, ворог атакував ракетами, вибухи лунали у кількох районах. Близько другої ночі росіяни вдарили двома ракетами по території місцевого підприємства. Від вибухової хвилі навкруги повиривало паркани та двері гаражного кооперативу. Понівечено зо три десятки автобоксів. Вже о третій ночі ще два удари завдали по іншому підприємству, пошкоджено також і прилеглі будинки. В оселях людей вилетіли шибки та двері. Місцеві кажуть, це вже не вперше. До цього ворог атакував їхній район шахедами. З півсотні будинків залишились без вікон. Нині на місці працюють комунальні служби, що закривають вибиті шибки О С Б-плитами.
Десь ми часа в чотири, я не пам'ятаю вже навіть скільки воно було. Два рази як шандарахнуло. Балкон відкрився, цвіти попадали. Дуже страшно було. Ну, хоч ціле, слава Богу.
Спав, два рази бабахнуло, то спустився потім вниз, вже і ото вікна повилітали. Багато у кого там і двері повиривало, вікна. Одне вилетіло. Просто перед цим уже другі забили. Було шахедами, коли прилітали тут. Сусідам не знаю, всім не всім, а мені ну, закрутили вже все, зробили.
Били і по району. Вночі шахедом росіяни атакували ферму в Степногірській громаді. Пошкоджено майно підприємства та дві вантажівки. На щастя, обійшлось без постраждалих. Поліція розшукує стрілка, який посеред білого дня вбив людину на вулиці. Інцидент стався на Зестафонській. Зловмисник вистрелив чоловіка та втік. Поранений помер на місці. Наразі правоохоронці відкрили справу за фактом умисного вбивства. Усіх небайдужих, хто в той момент чув або, можливо, бачив стрілка, просять допомогти встановити його особу або ж маршрут пересування. Звертатись слід на сто два. У Запоріжжі Ес Бе У затримали ділка, який за сімнадцять тисяч доларів допомагав ухилянтам тікати за кордон. Клієнтів чоловік шукав через знайомих, а за гроші обіцяв фіктивну довідку про непридатність за станом здоров'я або ж В Л К про важке захворювання близького родича, що давало право на відстрочення. Силовики затримали фігуранта під час передачі авансу чотири тисячі чотириста доларів. Вдома у нього знайшли готівку, документи, замовників та чорнові записи. Чоловіку оголосили підозру за неправомірну вигоду. Схема масштабна, тож слідчі шукають ймовірних спільників серед чиновників.
Через прифронтове розташування і наслідки війни Запоріжжя у зоні ризику поширення холери. Фахівці зауважують, спровокувати поширення кишкової інфекції може погіршення якості води або неналежна гігієна. Так в області вже обстежили майже сотню запоріжців з підозрою на холеру. Проте, на щастя, діагноз не підтвердився. Щоб запобігти епідемії, Центр контролю та профілактики хвороб робить забір води у шістнадцяти точках.
Відібрані перші проби, і вже в перших двох пробах наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій підтвердила виявлення непатогенного холероподібного вібріона ен О один групи. Цей вібріон не може викликати холеру, проте він може бути причиною деяких поодиноких випадків кишкових інфекцій.
Востаннє холеру підтвердили в Запорізькій області два роки тому. Епідеміологи кажуть, кишкова інфекція швидко поширюється, викликає зневоднення та може призвести до, навіть до смерті. Спеціалісти радять частіше мити руки з милом та пити безпечну чисту воду. Також не слід купувати продукти на стихійних ринках та купатися у відкритих водоймах. А за перших ознак недуги звертатися до лікаря.
Відрізнити її від харчового отруєння дуже складно. В цьому і проблема, тому що люди починають займатися самолікуванням і втрачають дорогоцінний час. Тому при перших ознаках блювота, нудота, запаморочення, загальна слабкість організму, обов'язково звертайтеся до лікаря. Не потрібно займатися самолікуванням, оскільки холера може мати тяжкі наслідки.
За рік понад сто ветеранів і діючих військовослужбовців долучились до проєкту «Вільні хвилі». Він стартував торік на базі одного з запорізьких басейнів. Тренування для захисників проводили досвідчені майстри спорту. Самі ж захисники на власному прикладі довели, що реабілітація плаванням ефективна. Результати пілотного проєкту розкажуть журналісти М Т М.
Прагнули відновити своє здоров'я та повернутися до повноцінного життя. Військові, які стали учасниками проєкту «Вільні хвилі», кажуть, оздоровче плавання приносить помітні успіхи.
Перші уроки, скажімо так, були дуже важкі, але зараз вже йду на поправочку, скоро все буде добре. Дякую дуже вам.
Один із перших учасників проєкту в Запоріжжі – ветеран із другою групою інвалідності Сергій Дерев'ятников. Він вже не перший рік бореться з наслідками важкого поранення ноги.
На жаль, продовжити не зміг, бо за ногу ще боремось, повідкривалися рани. Але скажу від себе, що це дійсно працююча справа не на папері, а на ділі.
У листопаді прийшов на проєкт і Сергій Рульков. Він отримав важке поранення ноги під Кринками у Херсонській області і тепер має позитивну динаміку.
Если я пришел тогда на
Якщо я прийшов тоді на милицях і заняття тривали хвилин п'ятнадцять, то зараз я легко плаваю сорок п'ять хвилин, тобто сил набрався.
Нині над проєктом «Вільні хвилі» працює велика команда однодумців – спортсмени, ветеранські служби, компанія «Метінвест» та громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій». За допомогою Міністерства оборони розробили підручник для спортивних тренерів, аби підвищувати кваліфікацію у роботі саме з захисниками.
І реабілітація ветеранів шляхом адаптивного спорту – це не лише відновлення їх фізичного ресурсу і сил, це і їх соціалізація у цивільне життя, тому що вони знайомляться з новими людьми, вони зустрічаються з друзями, вони комунікують.
А почалось все з роботи з інклюзивними дітьми, розповів керівник проєкту, чемпіон світу з плавання Денис Силантьєв.
Ми тут робили проекти із дітками з інвалідністю, реабілітовували їх в басейнах, із, навчали плаванню дітей безкоштовно на пляжі. Далі ми працювали з дітьми, як Дмитро сказав, з дітьми-переселенцями. І весь цей досвід, який ми накопичували багато років, він гарно, що він стався в пригоді, але, на жаль, що це відбулося під час війни.
Нині заявки на тренування подали вже пів тисячі військових, тож час масштабуватися і створювати цілу спільноту фахових інструкторів, каже Денис Силантьєв. Тим більше військові, які зараз проходять реабілітацію, планують її продовжити. А також вкрай необхідно залучати до проєкту і ветеранів на візку.
Відкрився недавно басейн Ш В С М в Запоріжжі, і там якраз він вже адаптований під людей з інвалідністю, відвідування людей з інвалідністю. І ми будемо, я вже розмовляв з е, міською владою, щоб ми там на базі цього басейну теж робили такий проєкт наш «Вільні хвилі». Тому будемо розмовляти, щоб і додати басейни, і, можливо, додати години.
У попередніх планах учасників проєкту розпочати тренування на базі ще двох міських басейнів, а також облаштувати їх пандусами і ліфтами для захисників, які пересуваються на колісних кріслах. Тож вільні хвилі у Запоріжжі набирають обертів. А загалом проєкт діє у трьох містах України. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.